Саме Данія останнім часом потрапила під чисельні гібридні атаки з боку Росії. Вже кілька разів в країні фіксували невідомі безпілотники над столичним аеропортом та військовими об'єктами. І данці посилюють обороноздатність. Як пише місцева преса, Україні стрімко побільшало охочих долучитися до Національної гвардії. Лише за місяць заявки заповнили понад 500 людей. Та й союзники направляють в країну техніку і бійців. Але виникає запитання, чому саме в данському небі кружляють невідомі дрони? Чому саме ця країна стала об'єктом провокацій? Розбиралася в усьому Світлана Чернецька.
З допомогою союзників Копенгаген озброюється до зубів. Франція надала підрозділ із 35 солдатів, вертоліт і обладнання для боротьби з дронами. Німеччина – техніку спостереження і фрегат. Швеція – радарні системи і антидронові комплекси. Засоби глушіння і контрдрони передали Велика Британія, Нідерланди, Норвегія, Фінляндія та США. Своїм досвідом поділилися і українські фахівці. Заходи безпеки завжди посилюють напередодні європейських самітів. Але цього разу тривожності додали й інциденти з ворожими безпілотниками.
Майже всі політичні лідери Європи збираються в Копенгагені на кілька днів.
So we have more or less all political leaders from Europe gathering in Copenhagen for the next 2 or 3 days.
Контекст цілком очевидний, йдеться про європейську безпеку.
And the context is quite obvious. It's about security, but it's also about the drone incursions in Copenhagen throughout Denmark the last week.
Але також про вторгнення дронів у Копенгаген і по всій Данії минулого тижня. Це справді непокоїть, а реагування Данії на надзвичайні ситуації було неадекватним.
This has really been alarming, and the Danish emergency response has not been adequate.
На мою думку, ця ситуація з гібридною війною стає чим далі нагальнішою по всій Європі.
And I think this situation with hybrid warfare is becoming more and more urgent throughout Europe.
Минулого тижня в Данії відбулося одразу кілька інцидентів в різних регіонах. Невідомі дрони перешкоджали роботі аеропортів, владі довелося закривати повітряний простір та перенаправляти рейси. Водночас інші безпілотники нишпорили над військовими об'єктами. І зловмисники явно працювали на публіку. Дешеві дрони оснастили ліхтарями, щоб їх було добре видно в нічному небі. І хоча досі немає офіційних висновків розслідування, влада Данії підозрює, що замовниця – Росія.
Така модель поведінки вказує на дуже добре організовану операцію.
Behavior points to a very well-organized operation. There is no doubt about that.
У цьому немає жодних сумнівів і підготовлена саме, щоби спричинити ефект невизначеності.
So this seems to be an operation that was prepared to cause precisely this type of effect.
Летовище закривали на кілька годин, а ми говоримо про європейську столицю.
So the airport was closed for several hours.
Це вимагає багато підготовки і ретельного планування.
We're talking about the European capital.
І тому все разом спільно з реакцією прем'єр-міністерки Данії вказують на добре підготовлену навмисну діяльність ворожої держави.
And many days have gone through.
Але чому саме Данія стала ціллю країни-агресорки? Вона за понад 1500 кілометрів від Росії. На цьому шляху чимало країн, які теж можна було б залякувати дронами. За однією з версій, безпілотники запустили з танкера тіньового флоту РФ в Балтійському морі. Зараз його перевіряють французькі правоохоронці. Двох членів екіпажу вже затримали.
The biggest reason that I was thinking about is, of course, Denmark's strong support for Ukraine.
Данія, мабуть, була найвідвертішою у своїй підтримці України і в плані фінансового постачання української оборони.
So, I mean, I think if you look at also kind of maybe also its strong support to Russian, also strong response to Russian aggression rather, right?
Тобто йдеться не лише про слова, а про конкретні справи. Тож ці інциденти мають на меті показати, якщо ви будете і надалі допомагати Україні, вам поменшає комфорту у ваших країнах.
So that I think if you look at beyond the Baltics,
Данія друга після Естонії у світі за розміром допомоги Києву у відсотках від ВВП. Вона стала першою країною, що передала Україні винищувачі F-16, започаткувала данську модель закупівлю зброї безпосередньо у наших виробників, а також першою запустила спільне виробництво далекобійних дронів і ракет на своїй території.
But this is also one of the consequences of the war in Ukraine, is that after the Russian invasion in 2022, Denmark joined the defense programs of the EU.
І ще один із наслідків війни в Україні, що після російського вторгнення у 2022 році Данія приєдналася до оборонних програм ЄС, хоча раніше вважала, що НАТО буде достатньо для спільної оборонної політики.
So kind of people normally talk about
Зазвичай експерти говорять про вступ Фінляндії та Швеції до НАТО як про дуже важливу подію у відповідь на війну.
Finland and Sweden joining NATO as a very relevant development.
І це безумовно так, але більшість не згадує цей данський вимір в ЄС.
Водночас Копенгаген нарощує і свою обороноздатність.
Infrared R2R seeker LOCAAS also carry powered low-cost.
Зокрема, вперше в історії країни закуповує високоточну зброю великої дальності.
It was announced that production of the original JASSM-ER developed was claimed that this warhead.
Москві це не сподобалося, мовляв, це пряма загроза РФ, і одразу за невдоволенням російських чиновників полетіли дрони.
It was planned to enter service with
Коли ми робимо ці історичні інвестиції в оборону Данії, це має на меті уникнути війну. Все, що ми робимо, спрямовано на створення надійного стримування, щоб Росія не пішла далі.
Ну і не варто відкидати символізм. Данія зараз головує у Раді Європи, зокрема, проводить саміти з нагальних питань. І для агресорки це гарна нагода показати безпорадність та відверті прогалини в європейській системі безпеки.
we know that, I mean, I think we can clearly see we've all been watching what has been going on in Ukraine for the past 3 years, right?
Ми всі спостерігали за тим, що відбувалося в Україні протягом останніх 3 років. І одне з того, що його неможливо не помітити, це використання різних типів невеликих безпілотників з обох сторін і у великих масштабах.
And one of the things that everybody is talking about, and it's very visible, right, is the use of various types of small drones, right, on both sides and at a large scale, right?
І за цей час можна було б приділити більше уваги протидії таким системам.
So in a way, it's clear that these systems exist, right?
Це логічний наступний етап. І, наскільки я розумію, інженерам сконструювати дрон легше, ніж захист від нього.
So in a sense,
З іншого боку, і аналітики, і звичайні данці обговорюють відповідь на ці інциденти, чи радше її відсутність, бо безпілотники не збивали і не перехоплювали, вони спокійно маневрували в повітрі.
If you shoot them down, you don't know where they will be falling, where the debris will be falling, and they could follow, in a terminal where thousands of people are.
Збивати БПЛА – це завжди ризик, бо невідомо, куди впадуть уламки, може в термінал, де перебувають тисячі людей, чи сховище з пальним. І це створить вищий ризик, ніж просто дрони в небі. З іншого боку, якщо ці дрони оснащені вибухівкою або боєприпасами, або якимись хімікатами, наприклад, тоді могла відбутися атака.
And therefore you will be creating a higher risk than just letting them be there, right?
Тож це надзвичайно складна ситуація.
But of course, from the perspective of the attacker, this is an exploitation of a vulnerability.
Якщо приземлити дрон, не знаючи, хто за ним стоїть і яка його місія, є ризик створити більшу проблему.
І справді, навіть маючи усі можливі радари і датчики для виявлення безпілотників, а також засоби для перехоплення чи збиття, неможливо досягти 100% захисту від дронів на всій території країни. Але завжди можна, принаймні, гарантувати безпеку об'єктів критичної інфраструктури.
This
Це частина ширшої тактики гібридної війни, тобто ведення ворожої діяльності в третій країні, яка може завдати певної матеріальної шкоди, безумовно, спричинити психологічний стрес для населення та політичних систем, але вона не перевищує поріг війни. І дрони дуже актуальний інструмент. Вони не залишають сильного цифрового сліду, тобто важко розслідувати, що сталося. А це створює невизначеність, якою і хоче скористатися зловмисник.
Якраз усі ці питання зараз обговорюють у Копенгагені: від зміцнення систем ППО до створення стіни дронів на східному кордоні ЄС. Бо агресорка воює проти Європи не лише в Україні, а й гібридними методами. Один з очевидних наслідків – зброя, яка могла б захищати українців від російських дронів, залишається тут, у Європі. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».